Не запутати. Сергій.
Рухається!
Ногою тільки б'є.
Серега, він ногами б'є.
Від п'яти до десяти вже
Рухається!
Ногою тільки б'є.
Блядь, більше переноски нема на машину, РЧ
Тут є. Тримаєш драбину палку? Тримай драбину палку мені, будь ласка.
Коріс і всі діла. Тільки різати. То різати квадрат такий.
Дуже багато пилюки.
Щоб зараз йому в голову не встрілив дрот.
Залізь назад трохи!
Закрий, закрий. Не лізь, витягуй.
Дроти відгинай.
Вони не відгинаються.
Будь ласка, вже йому впаде на голову.
Він, він поліз, йому куртка не давала.
Боком, бажай.
Давай боком, боком.
Якийсь небідний.
Боком, боком, боком. Ще чуть-чуть.
Ні, та то ноги затікли.
Давайте ногу.
Не надо сам.
Сам підніме, сам підніме. Сам підніме.
Ні, не підніме,
Хлопці, давайте носилки.
Спокійно, спокійно.
Ви вже